Всеукраїнська мережа домашніх напівфабрикатів «Галя Балувана» у місті Балта пропонує улюблені смаколики українців. Різноманіття вареників, пельменів, млинців, чебуреків, сирників, широкий асортимент салатів, перших страв, холодних закусок, страв з морепродуктів, а також десертів, солодкої випічки і ще десятки варіацій напівфабрикатів та готової їжі. А також італійську піцу за оригінальними рецептами італійських кухарів. У Галі Балуваної все смакує по-домашньому, щиро приготоване зі свіжих натуральних якісних продуктів за перевіреними домашніми рецептами української та європейської кухні. Перебуваючи в крамниці за прозорим склом, ви можете спостерігати, як відбуваються усі процеси готування. Менше часу на кухні, більше часу для близьких, рідних та друзів. Крамниця Галя Балувана у місті Балта розташована у самому центрі міста, на розі вулиць Любомирська та тридцять років перемоги, що поблизу Балтського центрального ринку, і працює щодня з восьмої години ранку до дев'ятої години вечора. Цікавитесь Галею більше? Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять нуль нуль п'ять нуль п'ять шістдесят п'ять або нуль дев'яносто сім нуль нуль п'ять нуль п'ять шістдесят п'ять. Тож живіть на свій смак, а про бездоганний смак вашої їжі подбає Галя Балувана.